У нас зараз буде молитва, як це ми завжди робимо. Ми молимося за Україну. І зараз ми також встанемо на свої ноги, об'єднаємо свої серця в цьому єдиному для нас бажанні мати мир на нашій землі, щоб закінчилася ця війна. І тому будемо зараз молитися до нашого Господа. Любий наш Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа йдемо до Тебе і будемо йти, Господи, тому що ми розуміємо, що нема до кого більше. Господи, всі ці земні надії вже давно втратили свою силу і залишилась тільки Твоя, та надія, яку Ти можеш дати, тільки в Тобі ми можемо мати оту надію, що прийде той мир, прийде зцілення для нашого народу, прийде кінець війні, Господи. Прости наші гріхи. Ми дуже багато грішили і грішимо, Господи, дуже багато. Нас є за що наказувати. Але будь до нас добрий, помилуй нас, Господи, щоб ця війна закінчилась, щоб люди не страждали, щоб не гинули, щоб військові не гинули. Господи, захисти нас. Дай росіянам покаяння, щоб вони уходили в свою землю, щоб їхні оці ідеї, що це їхня земля, цей руський мир. Господи, уничтожь цей руський мир, Господи. Він якийсь безумний. Якщо раді цього треба воювати, то, Господи, уничтожь цей руський мир в ім'я Ісуса Христа. Просимо Тебе, Господи, захисти нас від цього безумства, яке є в їхніх серцях, а дай їм осознання і покаяння, і простим людям, і тому Путіну, Господи, дай покаяння. Дай також і нашим людям покаяння і спасіння, щоб боялися робити гріх, боялися, Господи, нарушати Твоє Слово, Боже. І благослови керівництво нашої країни, всіх рівнів влади, Боже, благослови, щоб мали страх Господній, щоб приймали рішення такі, які приємні Тобі, Господь, щоб за людей думали, уничтожь всяку корупцію, всяку брехню і крадіжку, Господи, все, щоб ми жили спокійно і в радості жили, Господи. Благослови військових, захисти їх від поранення, від полону, від загибелі, Господи. Благослови медиків, які їх лікують. Благослови ті, хто отримали вже поранення, ті, хто втратили майно, втратили здоров'я, втратили, Господи, все, що мали, Боже, захисти, ісціли, спаси. Просимо Тебе за всіх, хто допомагають Україні. Благослови капеланів, благослови волонтерів, благослови, Господи, всі церкви, які допомагають нам, які трудяться і проповідують Твоє Євангеліє. Благослови, хай Дух Святий дає силу, дає їм Дає бажання, Господи, виконувати це служіння таке необхідне для нас зараз. Боже, помилуй нас, просимо Тебе, спаси нас від цієї війни і прийми за все подяку і славу. Слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.